Ну, розпочнемо ми із найголовнішої зараз теми. Це події на полі бою, фронт і навколо фронту. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express і рубрика «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні у нашій рубриці ми будемо говорити про ситуацію на окремих ділянках фронту, про дії наших бригад у розмові з військовими, які воюють на Покровському напрямку, і про використання дронів, що змінюється, які виклики та можливості з'являються у наших військових. Про все це за мить. Отже, що зараз має бути в центрі уваги, коли ми говоримо про фронт? Звісно, це бойові дії на Покровському і на Курахівському напрямку, які ворог намагається поєднати певним таким теоретичним задумом, так само, як і так і на Південному Донбасі, але про них дещо згодом. Отже, на Покровському напрямку наступ противника триває вже рік, коли у жовтні минулого року почався наступ на Авдіївку. Зараз на цьому напрямку противника сконцентровано найбільша кількість військ в порівнянні з іншими напрямками. Там йдеться про 120 тисяч ворогів з усього російського угрупування, яке зараз нараховує понад 600 тисяч. Понад 1 тисяча одиниць гармат реактивної ствольної артилерії. Це, до речі, найбільше скупчення артилерії, так само в порівнянні з іншими ділянками. Ну і, звісно, втрати ворога на цій ділянці так само найбільше. Ми не знаємо точні показники. Знаємо, що за минулий рік, за минулий місяць втрати противника були рекордними – 38 тисяч особового складу. Думаю, що якраз лева частина якраз припадала на Покровський і на Курахівський напрямки. І знаємо про втрати бронетехніки. Знаємо, що от за рік якраз на Покровському напрямку було знищено 539 російських танків і 1830 різних транспортних засобів. Це вкрай багато. Але попри це у ворога все рівно є просування. І от за декілька днів про що можемо сказати? У ворога є просування в Селідовому. Можна навіть сказати, що ворог майже повністю контролює цей населений пункт. Наші підрозділи, якщо знаходяться, то знаходяться у північно-західній частині Селидового, там, де ворог зайшов у це місто, там є розстріли мирного населення. Ми бачили підтвердження цього і також бачили, як от 15-та бригада «Карадаг», яка захищала Селідове, допомагала нашим мирним громадянам. Це було попереднє відео, коли здійснювалася допомога саме мирним громадянам, які ще не виїхали на той час з Селідового. Зараз ми знаємо, що Наша бригада вийшла з населеного пункту Селидове. Зараз ми бачимо відео, як бригада Карадаг виходила через Вишневе. Це один з підрозділів. Знаємо, що Вишневе – це один з населених пунктів на півночі від Селідового, де йшла одна з транспортних логістичних шляхів забезпечення Селідового. І зараз ми знаємо, що ворог контролює Вишневе, проте є можливість просуватися з іншої ділянки від Селідового. У будь-якому разі ситуація там залишається вкрай непростою, і ми бачили декілька відео, коли, зокрема, ця ж бригада наша Карадаг вже здійснювала атаки за допомогою БМП по позиціям противника, який намагається закріпитися в Селідовому. Але у будь-якому разі ми знаємо, що зараз ще є одна, і далі можемо очікувати, що ворог що буде робити. Бо за оцінками багатьох експертів, до яких я приєдную, що ворог зараз від Селідового буде намагатися спробувати розгортати свої наступальні дії, якщо для нього будуть можливості, в напрямку Курахового. І інша вісь, яка зараз формується на Курахове, це вже безпосередньо з півдня. Ми знаємо, що за суботу-неділю були атаки противника в декількох населених пунктах на півдні Донбасу. Це якраз ми говоримо про Шахтарське, Богоявленку і Українське. Це, власне, три населених пункти, які знаходяться на півдні Донецької області, Донецького фронту. І там певний час була ситуація, коли там було достатньо таке спокійна ситуація. Після того, як ворог захопив місяць тому Вугледар, зараз ми маємо ситуацію, коли оці атаки на Шахтарськ, на Українське і на Богоявленку були достатньо швидкими, і є просування противника, ну, зокрема в Шахтарську, до 7 кілометрів. Це значне просування противника, але ми бачимо і відео, коли там 128-ма наша гірсько-штурмова бригада відбивала просування противника на цьому напрямку. Є відео, яке підтверджує ефективну роботу нашої бригади, але в будь-якому разі це відео, напевно, було пов'язано з попередніми атаками, тому що є просування в Шахтарську, і це якраз одне з висновків, що ворог далі, можливо, буде планувати дії, пов'язані з наступом на Курахове з півдня. І оці, в принципі, дві вісі наступу можуть якраз скеровуватись для того, аби не штурмувати теж Курахове в лоб, тому що там є і водні перешкоди, є і промислові об'єкти, які суттєво ускладнюють просування і штурм Курахового зі сходу. Але в будь-якому разі все це такі певні теоретичні припущення щодо оцінки можливих дій противника. В будь-якому разі прогноз на війні річ абсолютно невдячна, тому що кожен день може приносити сюрпризи, які просто неможливо оцінити і спрогнозувати. В будь-якому разі зараз можемо говорити, що ворог певним чином володіє ініціативою на певних ділянках. Головне завдання зараз нашого військового керівництва – знайти способи протидії отим заходам наступальним, які зараз здійснює противник. А зараз ми поговоримо про ще один напрямок, який так само стосується Покровського ділянки фронту. І зараз до нас долучається В'ячеслав, це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 68-ї окремої єгерської бригади. Пане В'ячеславе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! Хотів би, щоб ви трошки розповіли нашим глядачам, що відбувається в зоні відповідальності вашої бригади. Це, власне, також Покровський напрямок, вкрай складний, тому що зараз ворог намагається активізовувати штурмові дії на багатьох ділянках фронту. Що у вас, як діють ваші побратими, що у вас там відбувається на поточний момент?
На даний час ситуація на фронті насправді складна, і вона, в принципі, можна сказати, що не змінюється вже тривалий час, тому що противник постійно наступає, незалежності від їхніх втрат живої сили та техніки. Вони дуже багато втрачають, але їхня інтенсивність їхнього наступу не зменшується. Тому насправді дуже тяжко. На останній час ми довго тримали передові позиції, але зараз противник вже, якби ви вже бачили відео, напевно, що ви як і розстрілював цивільне населення в населеному пункті Селидові. Вони постійно наступають, але ми максимально стримуємо і знищуємо, і працюємо.
Я дивився на Фейсбуці вашої бригади останній крайній тиждень роботи вашої бригади. 507 знищених окупантів, 206 зразків озброєння військової техніки, серед них танки, БМП, БПЛА. Чи на тлі оцих показників знищених ворожої сили і ворожої техніки, що можна сказати про ворожу тактику? Тому що знаю, що ваша бригада вона воювала і на Харківщині, там свої були особливості. Як що порівняти оцей напрямок Куп'янськ-Лиман в серпні 23-го року з тим, що зараз відбувається на Покровському напрямку? Що схожого, що абсолютно відмінного?
Ну, це зовсім, мені здається, зовсім різна війна. На Харківщині ми вже стабілізували там 68-ю бригадою свою лінію фронту, і всі наступальні дії противника там мало успіху мали. Так само і ми здійснювали наступальні дії, десь відновлювали нашу землю, заволоділи. Так само мали успіх під час наступу. І там плюс-мінус була стабільна лінія фронту, яка працювала, і ми на своїх позиціях були тривалий час, тільки періодично там від задумів противника змінювали. А тут на цьому напрямку наступи ворога постійні і доволі великі. Ми навіть такого, ну, так як на тому напрямку ми могли там за добу знищувати в районі там декілька десятків живої сили противника, і це вважався їхній серйозний наступ. І він там через певний час закінчився. На цьому ж напрямку найбільше ми там за один день, тільки за день ми знищили ротою Шершнів Довбуша, хлопці знищили 132 одиниці живої сили. Це доволі великий показник тільки за день. І наступи не зменшуються. За тиждень вони втратили до 600, в нашій смугі невеликої відповідальності нашої бригади, до 600 одиниць живої сили. І це постійно, постійно продовжується. Десь трошки буває там інше, ми там, ну, тобто трошки менше, вони зменшують інтенсивність, але постійно воно продовжується тривалий час.
В'ячеслав, якщо 132 окупанти за одну добу, це ж яке навантаження на операторів FPV-дронів? Це вони мають здійснити щонайменше 200 вилітів на добу, так виходить?
Ну так, хлопці дуже тяжко працюють. Я вам десь навіть скажу, що ми десь, можливо, якось і звикли до цього наступу. Ми звикли до того, що противник постійно наступає, але хлопцям насправді дуже важко. Дуже важко, вони працюють постійно. І в порівнянні з Харківщиною, то, що ми там приблизно, там, ну, там, я там умовно скажу, що мали 10 вилітів, там FPV-дронів позиція, то зараз це я так умовно там в співвідношенні, то зараз 50 може бути за день. Тобто в 5 разів там перевищує інтенсивність навіть при штурмових діях Харківщини і тут, на цьому напрямку. Але хлопці доволі успішно працюють. У мене пілоти з кожним днем такі, знаєте, власні рекорди б'ють там і великі дуже показники, реально мають уже великий досвід і дуже гарно працюють.
А які от показники, ну, додають там наснаги вашим операторам, коли ви говорите про те, що вони, ну, якісь там власні результати хочуть перевершити? Про що йдеться?
Ну, кожен пілот там приходить і пише, що командир сьогодні за добу тільки, ну, тобто за зміну, він за свою зміну 32 окупанта знищив. Він скидає відео, і там цих відео просто безліч, їх дуже важко передивитися. У нас є там телеграм-канал «Шершні Довбуша», ми не встигаємо навіть туди виставляти все. І хлопці постійно ставлять рекорди власні. У мене є навіть багато пілотів, які засновували даний підрозділ, які були на початку, вони вже перейшли показник числа вже за 1000. Ви розумієте, вже показники такі у їх доволі серйозні. І це тільки вважається тільки підтвердження знищення противника. Тобто, яке зазняте, яке точно видно, що він вже не має ознак життя, що він 200-й, підтвердження, це тоді вважається це.
Якщо ми там використовуємо там значну кількість FPV-дронів, то це ж велике навантаження ще покладається і на інженерів, які мають забезпечити бойові частини, які використовуються в цих FPV-дронів. Як з цим? Це означає, що це має системна комплексна робота цілого підрозділу, де від інженерів до операторів все має працювати як відлагоджений годинник.
Так, це доволі складна робота. Пілоти виснажуються, вони виходять на свої зміни, вони працюють цілодобово, потім мають зміну, відпочивають. Інженери, техніки FPV, сапери, так само, які підготовлюють боєприпаси, вони працюють кожен день, без вихідних, без прохідних. Хлопці постійно знаходять нові рішення. Нема такого, що ти як на конвеєрі виробив один дрон, і це в тебе працює, і FPV-дрон так не працює. Ми знаходимо рішення, щоб не було подавлення, щоб був стабільний зв'язок, було нормальне відео до кінця і постійне рішення. Противник так само системами РЕБ працює проти нас, і ми знаходимо рішення, щоб їх обходити, цей РЕБ. Хлопці дуже мудрі, дуже великий досвід мають і майстерні. Це взагалі в нас завдяки їм ми знищуємо противника так само.
Хотів би запитати все-таки про ще складну. Насправді робота оператора є достатньо небезпечною. Ваш підрозділ, ну, достатньо професійний, без слова, достатньо, ваш підрозділ професійний, але в будь-якому разі трапляються втрати. От 18 жовтня ми знаємо, що загинув молодший сержант Віктор Стельмах, який був от оператором, кращим оператором вашої бригади. Декілька слів про нього, про те, що ваш підрозділ подав пропозицію, щоб йому присвоїли звання Героя України. Давайте про нього поговоримо і, ну, додамо ще інформаційний поштовх вашій ініціативі.
Віктор Стельмах з позивним «Саба» – це один з найкращих пілотів нашого підрозділу. Він був одним із засновників даного підрозділу. Працював тут тривалий час, дуже багато знищив окупантів.
при звільненні Благодатного на Харківському напрямку. Потім він мав певний період часу, він звільнився за сімейними обставинами, але не полишав цю справу. Він відкрив там, працював в благодійному фонді, навчав наших пілотів, я з ним співпрацював, але потім повернувся до нас в підрозділ. Він не міг залишити нашу сім'ю, він навіть в цивільному житті приїжджав до нас в підрозділ і хотів працювати. І прийшов до нас, повернувшись, працював дуже потужно, він знищив, от це саме із простих пілотів, які вже до 1000 окупантів він знищив. От за 8 виходів він знищив 152 окупанта, 4 одиниці техніки. Він працював дуже сильно і потужно. Я вам скажу, що мало таких військовослужбовців. Як казали, якби всі так воювали, як Саба, як Віктор Стельмах, то б ми б уже, напевно, давно перемогли. Тому ми створили петицію, зробили подання і просили вас дуже, весь народ України так само долучитися до підписання петиції, яка буде у нас чуть трошки згодом пізніше на наших пабліках Шершнів Довбуша, підтримати, тому що насправді Віктор Стельмах, він заслуговує звання Героя України і хотів би вшанувати його пам'ять. Слава герою Віктору Стельмаху, слава Україні!
Слава нашим героям. Думаю, що наші глядачі ще раз згадали про вашого героя. Думаю, що після появи петиції буде підтримано. Ми ще будемо згодом нагадувати про цю ініціативу. А я хотів би запитати тоді, що у вас зараз з поповненням, тому що кількість FPV-дронів збільшується, виробництво збільшується, оператори навантаження мають досить значне, ймовірно, треба збільшувати і підрозділи, і кількість операторів, які дійсно можуть оперувати цим засобом враження. Що у вашій бригаді з цими перспективами?
Так, ну доволі взагалі непогано. Хлопці, люди часто бояться з цивільного життя, тому що це війна, і вони розуміють. Взагалі це у нас у нашому підрозділі перша втрата на цьому напрямку. Ми працюємо доволі ефективно, і нам до цього часу вдавалося зберігати особовий склад. І я надіюсь, в подальшому буде так само, воно точно так буде. І ми будемо нищити противника. Але люди все одно трошечки бояться іти в небуття, війна – це небезпечно. Але люди, знаєте, спілкуються, переборюють себе, приходять в підрозділ і дуже гарно себе реалізують. Тобто проблеми немає. Якщо ви зв'язуєтеся безпосередньо з нашою бригадою, хочете стати дронщиком, проходять базову військову підготовку, фахову, їх постійно супроводжує наш рекрут, спілкується з ними. І дуже багато хлопців прийшло до нас конкретно в підрозділ і зараз вже показують непогані результати. Так само і мобілізовані. Є у нас там один хлопчина, якого піймали там навіть з собакою, завезли в ТЦК, і він насправді став топовим у нас пілотом. І так як він також знищує противників, Ну, це приводить в захват все управління і нас, і колег-побратимів.
В'ячеслава, які у вас зараз найстарші і наймолодші оператори FPV-дронів, які от воюють в вашій бригаді?
Ну, в районі 20-24, здається, там Веня у нас молодий хлопець, і у нас навіть 52 є, тобто різниця в віці, як кажуть, у любві всі возрасти покорні, є таке, це, да? Так само у війні, так, я вам скажу, тут залежить від бажання. Якщо людина хоче, вона просто незалежності від віку працює, навчається і постійно тренування і навички дадуть результат. Праця постійно дає результат.
В'ячеслав, от бути оператором FPV-дронів, весь час дивитися в окуляри, якщо бачимо таке суттєве навантаження. Наскільки взагалі психіка людини може витримати такі постійні навантаження, пов'язані з атаками противника, саме з використанням FPV-дронів?
Ну, про психіку тяжко сказати. Хлопці десь інколи, знаєте, виснажуються, десь хочуть, але їдуть, відпочивають, трошечки десь у відпустку, дивляться на цивільне життя і розуміють, що, як кажуть, ніхто крім нас, ми повинні захищати нашу державу. Хотілося, щоб це стосувалося всього народу України, щоб війна не стала забутим чимось, вона продовжується на нашій території дуже сильно, противник постійно просувається. Це стосується кожного, кожен повинен включатися в цю війну і докладати зусилля. І от так хлопці так само, як би тяжко не працювали, тут переважна більшість і основа цього підрозділу – це із людей, які прийшли із початку повномасштабної війни, а то навіть і раніше з АТО. І вже за цей весь період насправді виснажуються люди, але все одно вони віддані, працюють і не залишають цю справу, і роблять це чудово.
Пане В'ячеславе, хотів би подякувати від свого імені, від наших глядачів за ту роботу, за ту колосальну роботу, яку ви робите для захисту нашої країни, ви і ваші побратими. І нашим глядачам нагадаю, що це був В'ячеслав, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Підрозділ називається «Шершні Довбуша». Буде петиція про те, що їхній герой потребує, скажімо так, офіційного, скажімо так, визнання, хоча насправді він і так визнаний з огляду на ту колосальну роботу, яку він зробив для безпеки нашої держави. А нашим глядачам нагадаю, що далі буде ефір Василя Зими, тож залишайтесь на каналі «Еспресо».